Харківські бадмінтоністи здобули дві золоті, одну срібну та дві бронзові нагороди на етапі Кубка Європи Polish Open серед юніорів не старше 17 років, який відбувся у місті Сувалки. Переможний дубль оформила 15-річна Анастасія Алимова. В фіналі одиночного розряду п'ята ракетка турніру переграла в українському дербі лідерку посіва Марію Карягіну з Миколаєва. Перемога вольова. Першу партію харків'янка програла 11-21. У двох наступних проявила характер 21-10, 21-16. Парний титул Алимова виграла разом із ще однією вихованкою харківського бадмінтонного спортивного клубу Раїєю Альмалалхою. У титульному поєдинку вони зовні легко здолали німецький дует 21-6, 21-16. Дві нагороди на польських кортах заробила і Олександра Боцман. Срібло у міксті разом з дніпровцем Федіром Тюріним, бронзу в парній категорії з одноклубницею Дар'єю Кошечкіною. Альмалалха стала третім призером в одиночці. Загалом українські юніори завоювали на етапі Кубка Європи 3 золоті, 3 срібні та 4 бронзові нагороди і виграли медальний залік. Другими стали господарі змагань поляки, замкнули призову трійку Polish Open бадмінтоністи з Німеччини. Італійський Турин приймав фінал юніорського Кубка Європи з шорт-треку, в якому брали участь і три харківські спортсменки, вихованки міської СДЮШОР зимових видів спорту Катерина та Єлизавета Соловйова і Катерина Моїсеєва. У фінальний сегмент континентальних змагань вони пробилися вперше за підсумками трьох відбіркових етапів, як і ще 9 харків'ян, але які не змогли поїхати до Турину з фінансових причин. Італія – дорога країна. Ближче до п'єдесталу підібралася молодша із сестер Соловйових Єлизавета. 12-річна шортрекістка фінішувала четвертою на дистанції 777 метрів у віковій категорії «Д». Від бронзової медалі її відокремили всього 18 тисячних секунди. У забігах на 500 і 1000 метрів Єлизавета показала 8 та 15 результати відповідно. Катерина Моїсеєва найкраще проявила себе на дистанції 1000 метрів. Вона стала 12-ю. Майстер спорту України Катерина Соловйова виступала у старшій категорії С та на півторашці посіла 9 місце. 500 і 1000 метрів 14-річна харків'янка пробігла з 12-тим часом. Старший тренер збірної області Віталій Сівак залишився задоволеним дебютним виступом своїх підопічних у фіналі Кубка Європи з шорт-треку серед юніорів.
Президента та головного тренера карате-клубу «Вагар» Рудика Сагрунова порадував Микита Юрченка. Дебютуючи на міжнародних змаганнях, юний харків'янин став у Франції переможцем 14-го відкритого чемпіонату Орлеана у віковій групі 11-12 років. Микита змагався за нагороди у ваговій категорії до 40 кілограмів, у якій виступали 36 учасників. Турнірний шлях вийшов довгим, але Юрченка, не звертаючи уваги на суперників, їхній рівень, а також глядацьку та тренерську підтримку, пройшов його на одному подиху. На шляху до фіналу він побив трьох французьких каратистів та англійця. У вирішальному поєдинку здолав ще одного місцевого фаворита та удостоївся золотої медалі Орлеан Оупен зі спортивного карате ВКФ. Це перший успіх Микити Юрченка на міжнародному рівні, тому особливо дорогий. Для харківських сумоїстів успішною виявилась поїздка до Луцька на чемпіонат України серед дорослих та молоді у вікових категоріях Ю-21 та Ю-23. Молоді спортсмени здобули 8 ліцензій на чемпіонат Європи, який пройде у квітні в польському Кельці. Дорослі здобули на Луцькому дохьо 15 нагород, в тому числі 6 золотих, 4 в особистих змаганнях. Олена Никітинська та Тетяна Караченко були першими у категоріях до 65 та 73 кілограмів відповідно. У чоловічих баталіях високий авторитет харківського сумо підтримали студент Державного біотехнологічного університету, заслужений майстер спорту Демід Караченко та Олександр Примаченко. Підшефний Костянтина Ананченко, Антона Чуєва та завідувача кафедри фізичного виховання та спорту біотехнологічного університету Леоніда Гриня піднявся на вищу сходинку п'єдесталу у вазі до 85 кілограмів. Примаченка переміг у категорії до 92 кілограмів. Два золота харків'яни виграли у чоловічому та жіночому командних турнірах. Луцький чемпіонат країни був одним із етапів відбору на чемпіонат світу у Токіо. Харківське самбо має багату історію великих перемог та чемпіонів, але традиції не можна успадкувати. Рівняючись на спортсменів попередніх поколінь, їх можна лише завоювати. Напевно, і комусь із переможців та призерів чемпіонату України серед кадетів вдасться при правильному ставленні до справи підкорити світові та європейські вершини. Але це справа майбутнього, а поки що харків'яни показали себе з кращого боку у Тернополі, вигравши 2 золоті, 3 срібні та 3 бронзові медалі. Переможцями кадетського чемпіонату України стали Олександр Мазур та Денис Танцюра. Їм не було рівних у категоріях до 58 та 64 кілограмів відповідно. Мазур здолав у фінальному дербі Богдана Остапенка, Танцюра Артема Кисельова з Миколаївської області. Ще два срібла харківській команді принесли Данила Вінтаняк та Софія Мерзлякова. Сергій Авходєєв, Олег Ревенков та Владислав Марюхніч відборолися на бронзу. Це головні герої, але перемога та нагороди – то спільна праця спортсменів та тренерів.
Харківських кадетів до чемпіонату України готували Антон Лагачов, Валерій Мінаєв, В'ячеслав Блуда, Олександр Бакшенєв, Дмитро Євдошенко, Олег Швачко, Ірина Оглі та Сергій Пасічний. У загальнокомандному заліку трійку призерів склали збірні Сумської, Одеської та Вінницької областей. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.